Всім привіт з Вінниччини. Сьогодні поки не дуже так жарко, бо вдень буде дуже жарко. Я вирішила, треба обірвати перці червоні, бо ще є дуже багато зелених. І нехай ці зелені достигають, бо вже подаю, передають похолодання. І ось я вже стільки їх нарізала. Перці ось такі великі є, і ось такі є перці, і ось такі гарні. Треба їх законсервувати, а ці нехай зелені ще достигають. Ще є досить багато зелених. Посередині тут я вже прибрала градку із огірками. Все це я роблю бадилля, це листя і ось тирса. Прикопую його, перекопую, і тут виходить такий компост, така рихла земля. І з тої сторони в мене ось так теж там всяка трава, все я от використовую для того, щоб улучшити цю почву. Котик наш Цибає тут грається, любить завжди біля мене бути. Скільки я ще, ще є ось такий перець. Зараз я буду його обривати. Великий, довгий, це перець капія. Ось такі довгі перчини гарні. Зараз така в мене сьогодні робота. Ось скільки я нарвала перцю, миску цілу. Тут різний ось такий. Ну, ще не повністю обірвала, ще є. Ще в мене там трохи тут, тут трохи я обірвала, а ще в мене є ось такий перець. Треба дорвати, піти взяти якусь ще відро. Ці ще є в мене такі великі перці, так багато. І сьогодні буду займатися перцем. Ще треба посадити цибулю, вже якби й пора. Ну, поки що зроблю таку цю роботу. А ось ще скільки є зеленого. Потрібно, щоб він ще дозрівав. Вон, ось ще скільки його. Погано в листках видно, так його лучше, краще видно, як не на телефоні. Ось. Ну, ще досить багато є. Ось тако. Я думаю, що як я обірвала червоний, то цей почне скоріше дозрівати. І буде ось такий. Ось скільки я нарізала перцю. Отакий.
І ось такий. І буду його консервувати. Такий в мене ще урожай на цьому році. Ну, ми ще багато вже його рвали. Я вже й продавала, їли. Ну, це ще вже осталось для себе. Падають яблука, впадають, не знаю, чи їх уже рвати, чи ще трошки вони ще повинні постояти, але вже дуже багато падає кругом таких, ну, що гнилі, а то ще і непогані такі падають яблука. Ці ще вроді би держаться, це декоста. У мене яблуко смачне, гарні, великі. Ось такі. А це голден. Це вже хороші яблучка, довго лежать. Ну, бачу, що чомусь вони дуже опадають. Потрібно, напевно, поляти актинідію. Трошки ось, ось такі плоди на ній. Расні, гарні. Ну, дуже любить воду. Ось такі плоди. Красота, смачні. Вона вже в мене досить давно, вже років двадцять. Ось які. Ось такі плоди, ось такі китиці. Расно. Расно, расно. Листя жовті, жовтіє, тому що вже порано. Ще вона не достигає. Ще подекуди є достиглі, але ще багато дуже нестиглих є. Ще обривати її зарано. Ось така красота. Баклажанчики теж наливаються. Ми їх обриваємо по мірі того, як вони. Ось такі.